Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 1 по 7 травня. Зараз вам покажу, що там буде цікавого. Набір чайний скло-керамічний від Luminarc на 12 предметів, 6 блюдечок та 6 чашок об'ємом 220 мл, 479 гривень. Каструля емальована із кришкою на 3 літри 249 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Сковорода алюмінієва діаметром 28 см 329 гривень. Чашка скляна 450 мл за 85 гривень. Ніж багатофункціональний за 119 гривень. Набір для розпису з фарбами. Ціна 159 гривень, розмір 40 на 50 см. Набір для творчості «Створи брелок» 169 гривень. Ціна акційна. Ємність для спецій та сипучих продуктів із кришкою 80 мл за 36 гривень. Блендер-подрібнювач портативний на 250 мл за 159 гривень. Дошка кухонна обробна скляна 25 на 35 см 149 гривень. Каністра складна на 10 літрів 109. Набіри для поливу з насадками 115. Дріт гнучкий для підв'язування рослин 60 гривень. Ліхтар для кемпінгу акумуляторний 299. Лампа антимоскітна за 199. Велосумка розмір 20 на 18,5 за 85 гривень. Іграшка дитяча антистрес 50. Іграшка антистрес ціна 60 гривень. Набір іграшок «Веселі друзі» 125 гривень. В наборі 6 штук. Підкладка на стілець м'яка розмір 40 на 40 149. Чохол для прасувальної дошки 1,40 м на 50 см за 179. Набір губок меламінових 5 штук за 30 гривень. Свічка антимоскітна 50 гривень. Ваза скляна розмір 10 на 11 на 16 199. Відро декоративне із ручками за 56 гривень. Машинка для пускання мильних бульбашок 299. Іграшка повітряний змій рогатка 80 гривень.
Крем-фарба для волосся Фітолінія за 40 гривень. Міст для тіла парфумований 200 мл 129 гривень. Прикраса для волосся крабик за 30 гривень. Є різної форми в асортименті. Капці кімнатні сальса з 36 по 46 за 159. Кросівки чоловічі з 40 по 45 розмір 429 гривень. Кросівки жіночі розмір з 36 по 41 359 гривень. Іграшка м'яко-набивна, набір кубиків 199. Фігурка для анімацій 199 гривень. Труси чоловічі сімейні 100% бавовна, розмір з 48 по 58 76 гривень. Комплект валик для чищення одягу та дві змінних насадки за 85 гривень. Іграшка для домашнього улюбленця інтерактивна, м'яч підключається до USB. Для зарядки ціна 119 гривень. Павербанк із сонячною панеллю 399. Подовжувач мережевий на 4 розетки, ціна 299, 3 метри довжина. Підставка тримач для мобільного телефона чи планшета за 30 гривень. Іграшка дитяча, машинка динозавр інерційна 90 гривень. Фігурка топер Майнкрафт 129 гривень. Книги із серії Книга з секретними віконечками 245. Книги із серії Мега щенята 51 гривня. Набір наліпок для декорування 40 штук за 36 гривень. Набір садових інструментів для рослин 4 штуки за 109 гривень. Шланг садовий 20 метрів за 399. Зрошувач круговий. Ціна 75 гривень. Глечик скляний на 2,5 літри за 299. Блюдо скло керамічне глибоке для запікання чи сервірування. Діаметр 22 см 199. Набір кухонний, силіконовий килимок та форма для випікання за 189. Книги із серії Енциклопедія дошкільника 60 гривень. Книги із серії Інтерактивні наліпки 57. Книги із серії Цікаві лабіринти 20 гривень.
Комплект постільної білизни Євро. Дві наволочки 50 на 70 см, простирадло 2,15 на 2,20 і підковдра 2 на 2,20 499 гривень. Набір рушників 100% бавовна, 2 одиниці за 90 гривень. Подушка розмір 50 на 70 см 179 гривень. Скатертина водонепроникна 100% бавовна, розмір 1,20 м на 1,50 м за 299. Набір кухонний. Рукавичка та прихватка за 100 гривень. Іграшка дитяча м'яко набивна за 249 гривень, 15 см висотою. Іграшка тягучка 14 см висотою 249 гривень. Вогнегасник аерозольний 600 мл 349. Літній омивач для скла. Літній омивач для скла із ефектом антимошки. Концентрат. Розводиться 1 до 66. Об'єм 100 мл 28 гривень. Елемент охолоджуючий у вигляді зрізів фруктів по 40 гривень за одиницю. Це весь анонс нової промгрупи. Бажаю вам гарного вдалого дня. До нових зустрічей!